Вітаємо, вітаємо вас на наших біблійних зустрічах, де ми кожного вечора збираємося разом, щоб читати Слово Боже. І ми сьогодні продовжуємо першу книгу Самуїлову, перший розділ розбирати, читати будемо разом. Це є Старий Завіт, Біблія, відкривайте, знаходьте, відкривайте ваші Біблії, знаходьте книгу, першу книгу Самуїла, і будемо разом його читати, роздумувати над ним. Давайте ми нашу зустріч почнемо з молитви. Олег, поведи нас в молитві, давайте разом помолимося.
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день і за те, що ми можемо зараз спільно читати і роздумувати над цим текстом. Тату, благослови нас Твоєю присутністю, будь разом з нами. І через це слово, Господи, Ти промовляй до нас, допоможи нам через це слово краще розуміти Тебе, краще розуміти самих себе і наше місце в Твоєму творінні, в Твоєму плані. І нехай цей час він буде корисний і для нас, і для наших слухачів, і теж ми просимо за нашу країну, за наш народ. Благослови в цій війні, яка відбувається, благослови нас миром, благослови нас роками процвітання, і нехай Тобі єдиному за це все буде слава. І ми це все просимо Тебе в Твоє ім'я, в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Амінь. Амінь. Добре, отож, перша книга Самуїлова, розділ перший, оповідає про історію про чоловіка, якого звати Елкана, який має дві дружини. Так, дві дружини, одно ім'я Анна, а друге ім'я Пеніна. І Анна є насправді матір'ю пророка Самуїла. Так? І цей Самуїл – це той, хто написав цю книгу. Ну, або книга названа його ім'ям. І ось історія про Анну, яка є бездітна, яка є в місті, де розташований, ну, храм або ковчег завіту, і де є місце приносення, принесення, прине, принесення жертв, і там є священик Ілія, і оця попередня зустріч, попередній наш уривок з десятого вірша оповідає зустріч Ілії з Анною, і Ілій е, пророкує, так, благословляє Анну і пророкує, е, що вона народить е, дитину, вона народить сина. А Анна перед тим пообіцяла Богові, що якщо Бог дасть їй сина, то вона присвятить його, цю дитину, Богові. Тобто вона віддасть його на служіння при храмі, на служіння е, е, в е, в тому місці, де є, де є, де є місце поклоніння, де, де люди поклоняються Богові. Ось, тобто Анна говорила в серці своєму, е, вона говорила, молилася про те, що я дам його Господові на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. Тобто це буде така дитина повністю присвячена Богові. І читаємо тепер з двадцятого вірша до кінця. І сталося по році, і завагітніла Анна, та й сина породила. І назвала вона ім'я йому Самуїл, бо від Господа жадала його. І пішов той чоловік Елкана та весь дім його вчинити для Господа річну жертву та обітниці свої. А Анна не пішла, бо сказала до чоловіка свого: аж коли буде відлучений цей хлопчик, то відведу його, і він з'явиться перед Господнім лицем і назавжди позостанеться там. І сказав їй чоловік її Елкана: роби те, що добре в очах твоїх. Залишайся, аж поки відлучиш його, тільки нехай виконає Господь своє слово. І залишалася та жінка, і годувала сина свого, аж поки вона відлучила його. А коли відлучила, то повела його зі собою та з трьома бичками і одною ефою муки, і бурдюком вина, і привела його до Господнього дому до Шіло. А той хлопчик був ще малий, і зарізали бичка, і привели того хлопчика до Ілія. І вона сказала: «О, пане мій, як жива душа твоя, мій пане, а я та жінка, що стояла з тобою отут, що молилася Господові, я молилася за дитину цю, і Господь дав мені жадання моє, що я просила від нього. А тепер я віддаю його Господові на всі дні, скільки він жаданий для Господа, і вклонилася там Господові». Амінь.
Амінь.
Ось так завершується перший розділ народження Самуїла, народження і присвячення його на служіння Богові. Е, і е, такий уривок, так? Е, я не знаю навіть на що я звернув увагу. Ну, дійсно, тут я подумав, що тут є жертовність, велика жертовність Анни виявляється, дуже схожа, та, ну, до жертовності Авраама, який Богові віддає, Бог готовий присвятити свого, свого сина. Інша жертовність, так, тому що на той час люди вже знають, що Бог не потребує жертви людської, кровної, щоб е, йому в, в, принесли в жертву буквально людину. Але Ця, ця людина лишається жити, так, і вона живе для Бога. І оце от те принесення та жертва, яку, яка Богові приємна. Такі думки, така думка в мене була. Ну, може, у вас так само, може, Олег, тебе якісь думки, я кажу, ділися.
Відразу видно, що вона відлучила не просто від грудей а, немовля, а вона, дитина вже наскільки велика, щоб ходити. Тобто її можна за руку взяти і привести. І те, що три бичка вона привела зі собою, щоб принести жертву, ну, напевно, напевно, це означає, що то три роки в житті дитині. Тобто вона не така доросла, мінімум три роки, а, а може і більше. Одним словом, не, не немовля, а вже така дитина, яка може ходити.
Угу. Добре. Так, я дивлюся, як ми можемо поділити той уривок наш. З по чотири, я так думаю. І тому, Олег, передаю тобі слово. Так виглядає, що з двадцятого по двадцять третій. То буде чотири вірші, і потім з двадцять четвертого буде друга частина. Читай, ділися.
І сталося по році, і завагітніла Анна, та й сина породила, і назвала його ім'я Самуїл, бо він, бо від Господа жадала, жадала його. Ну, Самуїл, не знаю, що, як перекласти, Іл, Ель, це є Бог. А що означає сам, не знаю. Але воно якось пов'язане з тим, що жінка не просто жадала сина, а жадала від Бога, від Господа жадала його. І пішов той чоловік, Елкана, та весь дім його чинити для Господа річну жертву та обітниці свої. Ну, так як кожного року мала люд-, кожна людина, кожна, кожна людина з'явитися перед Божим лицем, і Елкана він, як завжди, виконує цю заповідь. А Анна не пішла. А Анна не пішла, бо сказала до чоловіка свого: аж доки буде відлучений цей хлопчик, то відведу його, і він з'явиться перед Господнім лицем і назавжди позостанеться там.
Тобто вона цінує кожну хвилину, кожну мить, що вона перебуває з тою дитиною. І от навіть з тою дитиною йти десь в Шіло, в інше місто, і щоби там приносити жертви, це от, а, вона вже принесла свою жертву в своєму серці і живе кожну мить перед тим, як розлучиться з дитиною. Тому, тому вона не йде, не йде, тому що її жертва – це не, не той бичок, якого заріжуть і будуть їсти, а її жертва зовсім інакша. Зовсім інша. Так як так подібна до Авраамової жертви. І сказав їй чоловік, і сказав їй чоловік її Елкана: роби те, що добре в очах твоїх. Залишайся, аж поки відлучиш його, тільки нехай виконає Господь своє слово. М. А яке це слово, що його Господь має виконати? І що воно пов'язане за тим походом. І залишила та жінка, і залишилась та жінка, і годувала свого сина, аж поки вона відлучила його. А, ну так. Я навіть не знаю, що тут ще додати. Можливо, в тебе будуть якісь думки. Передаю тобі слово.
Ну, добре. Так, ну, цікаво, та? Цікаво, що ем, я подивився, ну, це ім'я Самуїл у нас на івриті це е, Шмуель, та? Або Шемуель. Е, і я подумав, що це Шму щось пов'язане з тим словом, яке схоже на шма. Чуй, слухай. І Бог почуй. Але, ну так, я запитав чат джі пі ті, мені сказав, що тут ще є можливість, що це є Шем, ім'я. І ім, ім'я плюс Бог. Ель, Елохім, ім'я Бог. Тобто ем, Така етимологія, і що ж воно означає? Е, ім'я Бога, ім'я йому Бог. Але це дуже цікаво, так? Е, ну, або Бог почув. Ну, якщо Бог почув, то тоді, мабуть, мабуть, все-таки не Шем, а, мабуть, все-таки Шму почув. Від слова шма чути. Ну, е, то треба ще раз подивитися, так? М- може, може, треба так більш, більш глибоко. Ну, але у нас написано, бо від Господа жадала його. Бо від Господа жадала. Ну, чому? Якби почув, почув Господь. Ну, якщо почув Господь, бо від Господа жадала його, то вона ніби е, і так назвала, воно, то, тоді воно хоч якось логічно. Бо, бо ім'я і, і, і Бог, і я, і пов'язано з тим, що... Але може це якраз, як в нас є таке ім'я Богдан, Богом даний, або якісь такі імена, які от він, Бог дав мені ту дитину, я в честь цього називаю його Богданом, даним Богом. Ну, давайте почитаємо далі. Так, і залишилася і годувала сина свого, аж поки вона відлучила його. Так, ну і відлучила, ну тут, ну, ну так от безпосередньо то від, від грудей, що е, не, вже не, не, не потребувала та дитина ем, материнської опіки. Ну, але дійсно, може, то це е, у нас годують е, рік дитину, а там е, могла вона його годувати, виховувати до того моменту, коли вже він міг стати перед Богом. Може, дійсно тут відлучила від себе, так як ти казав, Олег. А коли відлучила, то повела його з собою та з трьома бичками і одною ефою муки і бурдюком вина, і перевела його до Господнього дому, до Шіло. Ну так, той хлопчик був ще малий. І, е, ну, дійсно, це от, от хороша традиція, так? Влаштувати для багатьох людей ті три бичка, це, це от буде ті тварини, які будуть стануть такою гостиною для людей, які будуть разом їсти і святкувати народження цієї дитини, святкувати присвячення Богові цієї дитини. В наш час це могли бути хрестини, е, якби аналогом того, що вона посвячує Богові дитину, взяла цих биків, м'ясо, вино, бурдюк вина. Ну, може, бурдюк вина то є е, так, як Боже, що це буде святкування. Ефа муки. Тільки це ефа муки не зрозуміло. Ну, так чи інакше. Той хлопчик ще був малий. Ну, тут от повторюється, та, цей хлопчик ще був малий. Тут цікаво, що це означає, що був малий. Він був, м- хочу подивитися так, як написано двадцять четвертий вірш. Е, Аар. О, Наар. Е, Ар. Е, Добре, я потім так не скажу. Що, що, що це тут таке? Ну, ніби зрозуміло, що хлопчик малий, але було написано, той хлопчик був ще малий. Е, і зарізали бичка, і провели того хлопчика до Ілія, і вона сказала: «О, пане мій, як жива душа твоя, і пане, я та жінка стояла з тобою отут». Вона згадує зустріч з Ілією, згадує е, і розповідає Ілію. Ілія, Ілій не знає, що ця жінка присвятила, обіцяла Богові присвятити дитину. І от вона розказує йому про ту зустріч, молилася за дитину цю. Я ось за що я молилася, і ось що я ще обіцяла. Та Ілій знає, насправді, що вона молилася за дитину. Але він не знає, що вона пообіцяла. І ось тепер я віддаю його Господові на всі дні, скільки він жаданий для Господа, і вклонилася там Господові. Ну, навіть тут, тут такі ці слова, вони всі зрозумілі, тут нема що так дуже коментувати. Е, ну, цікаво, що написано, що Господь дав мені жадання моє, а тепер я віддаю його, він жаданий для Господа. Так? Було він моє жадання. То, я думаю, ну, дуже хоро, хоро, хороша така думка тут є, так? Що людина, яка має жадання, і е, оце дуже схоже з Авраамом. Авраам має жадання, хоче дитину. А потім він, щоб ця дитина, яку він жадає, не стала важливіша за Бога, Бог дає йому те випробування, і він присвячує дитину Богу. Тут так само ця жінка, вона має жадання, вона нічого більшого не жадає, як народити дитину. Тепер вона проявляє таку велику, велику побожність. І вона те жадання віддає Господові, і він жаданий.
Тільки він. Цікаво, що вона ж не втратила дитину. Він, він все одно лишається її сином. І хоч він і служить в храмі, але ця Анна, вона має сина. Я думаю, що та дитина, вона точно, він точно пам'ятає свою матір. І є ж заповідь, та, шануй батька і матір. І він пам'ятає свою матір. Ну, написано, на всі дні його віддала його Господові. Тобто він тепер на всі дні. Так? Це цікаво є, так? Як е, часом люблять критикувати хрещення немовлят. Кажуть, як батьки можуть вирішити за дитину, вона буде належати Господові. Може, та дитина сама повинна вирости, протягом років шістнадцять досягнути, дванадцять досягнути, якогось віку зрілого, і тоді вона вирішує, що для Господа вона буде. Ось є приклад. Вон, присвячує ту дитину, присвячує матір Господу. Батьки вирішують дитину, що вона буде служити Господові по всі дні його. Так, і це є дійсно гідний, гідний вчин. Треба, щоб там виріс, а що як він не передумає? Поки, поки батьки за нього відповіді не вибирають замість нього. Добре, ну такі думки. З нами є Тарас. Тараса, ми читаємо першу Самуїлову. Ми вже там прочитали перший розділ. Перший розділ першої книги Самуїла і останні вірші про посвячення, про народження Самуїла, про посвячення його Богові. Ти, напевно, може, і здогадався, от то ми читаємо і роздумуємо. Насправді, ти приєднався трошки пізніше, ми вже поговорили, тому, може, якщо в тебе є думки, або, може, Олег тебе щось додати, кажи, Олег, додавай, маєш нагоду.
Ну, те, що хлопець був малий, ну, насправді і три, і п'ять років це, це теж малі діти. Це не є е, ну, так би, дорослі діти, і навіть е, ні не підлітки, е, одним словом. Але далі в двадцять п'ятому вірші, що і привели того хлопця до Іллі, тобто його можна взяти за руку і привести. І з іншого боку, а, ну, от, якщо би принесли таку немовля дитину і віддали Ілію, на, тепер він тобі буде служити, в храмі буде служити, ну, я думаю, що би мав, ну, багато клопоту з тою дитиною. Тобто це, ну, мінімум три роки, так, щоб що дитина вже нормально Може ходити, робити, говорити, думати. Ну, і думаю, що не більше, не, не менше трьох років би мало бути такій дитині, а може і більше. Ну, так мені здається.
Добре. Е, ну, так. Якщо, Тарасе, маєш щось додати, я знаю, то так не багато часу було, але маєш нагоду, зараз є час. Ділись. Якщо має, бачу, що всі мовчать, ми будемо завершувати зустріч, будемо молитися на завершення. І хочу перед тим, як молитися, звернутися до вас, наші слухачі онлайн. Якщо ви не підписані на наш канал, то підписуйтеся, підтримуйте нас, наше служіння вашими підписками, вашими лайками, вашими коментарями. І давайте ми помолимося на завершення. Господи наш, дякуємо, Господи, за можливість дати Слово Твоє, доступ до Слова Твого, за те, що ми маємо можливість збиратися разом, знаходячись в різних країнах, в різних куточках наших, досліджувати Слово Твоє, вчитися. І молим, просимо Тебе, Господи, не дай нам думати, що ми робимо якусь таку велику дію побожності, читаючи Слово Твоє саме по собі. Слухання Слова Твого без виконання є марноване насіння. Дай нам, Господи, дійсно бути виконавцями того Слова. Хай це Слово проростає в нас, хай воно приносить плід, і щоб ми дійсно жили згідно Слова Твого. Благослови нас, Господи, благослови. Дай ще роздумати над словами, які хай воно міняє нас, хай докоряє, є основою для нашого світогляду, прямо світлом. Молим, просимо Тебе, Господи, за завтрашній день, Ти, Господи, благослови ті зустрічі, будемо мати. Дай нам, Господи, виявляти Твою милість, виявляти Твій характер. Є на нашому. Молим, просимо Тебе, Господи, за нашу країну. Ти благослови наші, наших рідних, наші, зберігай їх, виливай Твою благодать на них. Будь разом з ними. Тебе тих дорогих людей, яких ти вірив нам. Молим, просимо Тебе, Господи, за нашу країну, за наших воїнів, за тих людей, які зараз зі зброєю в руках.
відбивають ті атаки до ворога. Бережи їх ти, їх, ах, ти захищай їх фізично і духовно, Господи, разом з ними. Просимо захист. Ми просимо Тебе, Господи, за керівництво держави, за мудрість, за добрих порадників для нас. Господи, бути благословенням для цих людей, дбати про це і бути благословенням, а не прокляттям для людей, які мають служити. І ми молимося так само, Господи, за Твоє втручання, за Твою перемогу, за те, щоб Твоєю правицею був справедливий мир. Ти, Господи, руйнуй ці плани людської гордості, плани тих людей, які думають, що вони є хтось, а вони просто є порох, чого вони собою не є. Ти, Господи, вияви твій Молися за сироту і вдову, і хай буде Твоя перемога, хай буде Твоя, хай буде Твій мир. Молимося про те в ім'я Твоє, Отця і Сина Святого.
Ні.
На цьому ми завершуємо нашу зустріч. Дякуємо вам всім, що приєднуєтеся до нас онлайн. Залишайтеся з нами. До наступних зустрічей.